Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Знаєте, хочеться сьогодні подивитися на таро світлого провидця таку тему, взагалі, що відбувається у вас на сьогодні в відносинах, тобто стан відносин на сьогодні, про ваші думки про відносини, саме ваші, ваші почуття і думки партнера про відносини. Давайте подивимося, що нам будуть розповідати карти Таро. Так? Ви, будь ласка, подумайте саме про себе, не когось не потрібно зараз притягувати, тому що ми будемо дивитися вашими очима. Тобто ми дивимося, що відбувається в ваших відносинах на сьогодні саме вашими очима. Ну, дивіться, ви така вийшла тут яскрава жінка, королева жезлів. Це взагалі жінка, яка енергійна, впевнена, пристрасна, манка, дуже гарна. У вас такий зараз такий запальна енергія, яка заряджає таке, знаєте, ну, плам'я, яке притягує. Таке враження, що ви можете зараз, по відчуттям, зарядити на позитив дуже багато людей. Це жінка, яка прагне дій. Ця жінка ніколи не буде чекати. Вона бачить ціль і не бачить перешкод. Королева жезлів – це міні-сестра Верховної Жриці. Вона вміє, вона знає, як рухати цією енергією. Вона знає, як запалювати біля себе таку енергетику, яка приваблива. Така, знаєте, вона, ну, дуже тягуча, дуже така сладка, дуже така приємна. Тому що ви запалюєте все. Отаке от враження у мене йде. Але ми дивимось на те, що відбувається, якийсь стан у вас. І по цим картам я можу сказати, і ще на дні колоди шестірка мечів, і це Шлях кудись від болю, від розчарувань і якісь, можливо, таких не дуже приємних відчуттів. Тому що на сьогоднішній день ваш стан ваших відносин є дуже складним, тому що тут немає довіри, тут немає, знаєте, ви не можете в всіх відносинах відкритися. Є якісь аспекти по сімірки мечів, які, знаєте, приховані, якісь, знаєте, прихований мотив, якийсь обман, якісь такі дії маніпулятивного характеру. Тобто щось зробити потяжка. І вісімка ще мечів. От подивіться, який ваш стан, коли зв'язані руки у людини. І от все от зв'язано, дуже багато ворони, це ж, знаєте, розмови, якісь такі думки не дуже приємні, коли ти не можеш вийти з цього обмеження, тому що це як пастка, в яку, можливо, ви попали. Ми дивимось про ваш стан саме не саме про ваш стан як особистості однієї одиниці, а ваш стан саме ваших відносин з вашим партнером. І ви, на ваш погляд, ви от цю картину відчуваєте, коли обмежені, от ви хочете просто піти від цього. От це край. Це, знаєте, можна сказати, що в ваших відносинах зараз нічого такого не відбувається, крім болю, обмежень та відчуття зради якоїсь такої, ну, не дуже приємних моментів, які, ну, не дарують гарних почуттів, де є люди щасливі і відкриті один до одного. От подивіться на ці карти. Просто. Просто я спочатку не бачила, що вам тут буде не видно. А така от історія цікава. Давайте подивимось тепер ваші думки, саме ваші думки про відносини. Що ви думаєте про ваші відносини? Це був стан, так, от на сьогодні, що у вас відбувається. Давайте подивимося, що ви думаєте по цьому приводу. Тут є якась людина, Імператор. Ну, така, знаєте, структурна людина, контролююча людина, яка, можливо, вже є стабільною людиною. Ну, насправді, можливо, це ви його наділили такими якостями, як імператора. Можливо, людина зробила себе. І також може йти мова про одруженого чоловіка. Це може бути також і ваш чоловік, але енергія йде про те, що зараз ви відокремлені від нього, тому що ви, може бути, королева жезлів, так? А він імператор. Такий, знаєте, власна людина. Людина, яка, я не знаю, як дисципліну він полюбляє саме до себе, але людина взагалі дисциплінована, можу так сказати. Він дуже полюбляє бути головним в відносинах. І ви це ваш погляд, це ваші думки. І ця людина, ви б хотіли б, можливо і так, щоб ви хотіли би, щоб ця людина була імператором, ваш партнер взяв би в свої руки таку лідерську роль або прагнення, щоб відносини ваші були надійними та структурованими. Це теж може бути, тому що це ваші думки про відносини. Людина, ви б хотіли б, щоб ця людина була успішна. І тоді, от якщо б ця людина взяла б ці лідерські такі якості, так, у ваших відносинах, то вона була б переможцем, вона була б тим, якого ви могли би, ну, бачили би, так, впевненого у досяганні успіху. Тому що імператор взагалі він несе відповідальність не тільки за себе, свої вчинки і дії, так, але і ще за свою партнерку і за свою сім'ю, тому що це організація, це стабільність. Вісімка кубків розповідає про те, що ви бачите відхід цієї людини, можливо, або відмову від чогось. Можливо, це ви відмовились, або ви так дивитесь. Ви дуже прагнете до стабільності та структури. Вам дуже важливо розуміння того, що все на своїх місцях, що у мене, наприклад, є чоловік, з яким у мене є майбутнє.
Не те, щоб там майбутнє, яке там невідомо, але на завтрашній день я розумію, що ця людина буде вирішувати якісь питання, навіть проблеми, не даваючи мені якось бути той, яка ви зараз, тобто лідером. І це ще можливо те, що у вас могли бути з цією людиною якісь такі інсайти, пов'язані з конкуренцією, тому що імператор, королева жезлів, так, це про лідерство, про те, що ви хотіли би теж бути лідером в відносинах, але коли виходить імператор, це вже говорить про те, що ви бачите біля себе людину, якої би ви надали би ці якості задля того, щоб був у вас затишок та стабільність. Ви дуже сильно прагнете до цього. Ви потребуєте якісь змін або відходу від певних аспектів у ваших відносинах. Я не знаю, хто тут пішов, але ваші думки про відносини, вони говорять про те, що ви, можливо, пішли або відійшли від певних аспектів відносин, які більше не приносять вам задоволення. І ви бачите потенціал для успішного розвитку стосунків взагалі, але одночасно відчуваєте, що потрібно якось залишити щось позаду для досягання більшого емоційного задоволення. Тобто вам це важливо. Але також можу сказати, що дві тут вісімки виходять, ви подивіться, так? Тут є якась така незмога піти назавжди, закрити двері і все, не відкривати її. Тому що вісімка кубків – це взагалі карта відходу, але коли ми повністю не закриваємо цю двері. Давайте тепер подивимось ваші почуття до цієї людини. Давайте подивимось саме ваші почуття до цієї людини. Дев'ятка кубків, жрець, дев'ятка мечів. Ну, дивіться, а що тут можна сказати? Ваші почуття є складними. З одного боку, знаєте, ви відчуваєте емоційне задоволення і радість. Можливо, коли ви бачите цю людину, тобто є тут аспект того, що ви відчуваєте емоції до цієї людини. Все ж таки це дев'ятка кубків. І радість таку, знаєте, Ви з цією людиною маєте якийсь такий духовний зв'язок глибокий. Можливо, ви насправді по цим картам я не можу сказати, що ви просто так тільки вчора познайомилися. Ви вже цю людину знаєте. І ця людина тут є таким, яким, можна сказати, кармічним партнером. Тому я хочу сказати, що насправді, можливо, ви б хотіли би вже піти, побігти, так, розірвати все, ці окови, але щось вас не пускає. Тому що дев'ятка мечів – це про відчуття тривоги, про незапокоєння, особливо в нічний час, коли ви не можете нормально спати, ви просинаєтесь серед ночі. Це про, можливо, через якісь такі певні невирішені питання або ваші страхи власні, ваші почуття поєднують до цієї людини як і щастя, радість, вам було дуже добре з цією людиною. І ця карта вказує, у вас було все, знаєте. А також і глибоке переживання та тривоги. Давайте, знаєте, що подивимось ще. Думки вашого партнера про ваші відносини, так, як він думає про ваші відносини, і подивимось його почуття. Ще почуття ми подивимось. Я, так би мовити, буде очевидне думки вашого партнера. Йому не дає спокою тут шестірка пентаклів, п'ятірка мечів за його дії стосовно щось він отримує зараз. Це, знаєте, карта насправді це про символ гармонії, щедрості і взаємодопомоги. Тобто я тобі, ти мені в рівних частинах. А коли така історія, тут може бути історія про стосовно бумерангів, тобто що посієш, то й будеш пожинати. <clears throat> Думки вашого партнера є такі змішаними. Він, от, знаєте, у нього є така сила волі, і він бачить потенціал для прояву внутрішньої сили його, так, терпіння у нього є. Він така, знаєте, структурована людина. А також прагне, знаєте, до гармонії взагалі, до взаємозв'язку, до вкладання. Тобто не тільки брати, так, але й давати, ну, щоб був цей баланс.
Але у вас тут була якась історія по п'ятірки мечів не дуже гарна. У вас була таку, знаєте, наявність якогось конфлікту або розбіжностей, пов'язаних з не дуже гарною історією. І ця історія могла спричинити, створити напруженість у ваших стосунках. І ваш партнер розуміє, що для успішного розвитку відносин потрібен як сила терпіння, так і здатність вирішувати конфлікти, тобто взаємодія, підтримка, розумієте, взаємодії. А цього по вашим картам я бачу, що немає. Ну і давайте подивимось його почуття до вас. Ну, дивіться, ваше почуття, його почуття до вас, я можу сказати, що він у вас бачить стабільну людину. З вами дуже класно. Взагалі, дуже класно він пам'ятає дуже багато моментів, пов'язаних з вами. Він розуміє, у нього почуття, знаєте, який аспект несуть? Такий, як вони дуже такі складні у нього. Тут дьявол, а дьявол це про залежність, прив'язаність, яка може викликати напруженість. Розумієте, дьявол взагалі він тримає дуже міцно. І він розуміє, що тут потрібна пауза по четвірки мечів. Це тупік, це карта порожнього сезону. Це коли все, я не можу далі, я не знаю, що робити, мені потрібно подумати, мені потрібно переосмислити. Я зараз нічого не можу сприймати. Я зараз навіть не знаю, які у мене почуття, тому що на дні колоди трійка мечів. Почуття є, трійка мечів не буде, якщо у людини немає почуттів. Але йому потрібно розібратися, тому що він відчуває дуже сильну біль. Можливо, біль ви нанесли, можливо, він сам наніс, можливо, ви один одному нанесли, але є такий аспект.
Йому потрібен час переосмислити свої почуття і відновитися. А, знаєте, такий стан емоційної амбівалентності, є таке, знаєте, вислов, де позитивні почуття змішуються з певними негативними аспектами і потребують у рефлексії, тому що дьявол взагалі це і токсичність. Це, знаєте, це про те, що людина від кохання, так, до лютої ненависті. От розумієте, які можуть бути відчуття. І це все так змішано, що людина зараз не може вам відкрити своє серце, тому що воно розбите, і у нього зараз все змішалося, він взагалі не може розібратися. Можливо, він відчуває щось до вас, а чи ні. Йому потрібен час для цього. Давайте ми подивимося ще пораду вам. Порада на вашу всю цю історію, взагалі, що вам робити? Що вам робити з цією історією? З вашою такою незрозумілою. Дивіться, трійка кубків, король кубків і зірка. Ну, взагалі, знаєте, порада для вашої історії, цієї картини, так, вона виглядає, що вам потрібно знайти радість. Таке враження, що ви забули якось радіти життю навіть. Вам потрібно, він от пішов відпочити, він відійшов, він хоче порозумітися з собою, йому потрібен час на стагнацію, бездійство, а вам потрібно бути легкою, зустрічатись, можливо, з вашими колегами, друзями, тобто проводити час у колі приємних людей, які вас надихають, вам дають цю енергію задля того, щоб ви потім, як королева жезлів, рухались, наповнювались цими емоціями приємними. Будьте емоційно зрілими, співчутливими, не забувайте про це, ні дивлячись ні на що, врівноваженою будьте. І по зірці це про зберігати надію і оптимізм. Ну, королева жезлів, вона взагалі, вона завжди така оптимістка. Вона завжди знає, що все буде добре. І вона ніколи не вішає ніс і йде, прямує по тому наміру, який їй потрібен.
Працюйте над своїм зціленням, карта зірка ще говорить, і вірте в краще майбутнє. Ці поради допоможуть вам підтримувати гармонію і задоволення у стосунках, а також досягти своїх цілей і мрій. І також, знаєте, коли ви наповнитесь, таке будете енергійна, також, знаєте, емоційно наповнена, можливо, і ваш партнер якось на вас подивиться по-іншому. Тому що коли ви будете випромінювати таку дуже бажану енергію наповненості і такої гарної жінки, яка, знаєте, дивиться на це все з позитивної точки зору, що не робиться, то не на краще, то він може теж переосмислити якісь моменти, пов'язані з його відчуттям, тому що король кубків ще це показує про те, що він може прийти з того стану в короля кубків, тобто люблячого чоловіка, який захочеться бути з вами от в такому гарному стані. І чого я вам бажаю насправді? Хочеться вірити в те, що насправді ми всі дорослі люди, і незважаючи на якийсь такий незрозумілий стан, знайдемо мову, спільну мову, вислухаємо і будемо від цього якось приймати рішення задля гармонійних або відносин спільних, або задля того, щоб так буває так, що потрібно щось відпускати. Потрібно буває, навіть люблячи, відпускати людину задля того, що ви хочете цій людині добра та щастя. Тому що, можливо, у вас якось, ну, і карта сонця. Я не бачила на дні колоді. Тому можу сказати з впевненістю, що вам радять вищі сили, карти, так, ваші відносини, вони відновляться по карті сонця. І можу так сказати, що порада вам, що вам потрібно якось теж відокремитись зараз, зосередитись на своїх якихось таких на відновлення своїх сил і енергії. І, знаєте, до вас, як метелики на вогонь, прилетить ваш партнер. І, можливо, щось у вас зміниться на найкраще. Чого я вам бажаю, тому пишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від такого спонтанного розкладу. І відігрався чи вам цей розклад, і які у вас відчуття від цього розкладу. До зустрічі, пока!